Вітаю, друзі! Продовжуємо працювати з редактором Boxy S V G над створенням різноманітних векторних малюнків. Сьогодні поговоримо про градієнтну заливку, ну і закріпимо всі ті операції трансформування, перетворення наших фігур, які ми вже з вами розглянули раніше. Ну і під час нашого уроку створимо ось такі чудові візеруночки. Але почнемо з заливки. Для цього намалюємо якусь фігурку і розглянемо на ній, як же ж наша заливочка працює. Заповнення фігури у нас знаходиться ось в цьому розділі. І до сьогоднішнього дня ми використовували з вами звичайну повноцінну заливку. Вона у нас складалася з насичення кольорів, яскравості, ну і відповідного кольору. Також ми могли змінювати прозорість. Але це було заповнення нашої фігури одним звичайним кольором. Сьогодні ми цей момент виправимо. В нас ще є два варіанти градієнтної заливки. Градієнт – це плавний перехід від одного кольору до іншого. Ну, власне, ми це зараз і спостерігаємо. Внизу у нас темний зелений колір, ну а зверху трошечки світліший. Для того, щоб створити власний градієнт і його якось налаштувати, на нашій панелі заповнення є така кнопочка «Інструмент редагування». Як тільки ми її натискаємо, на нашій фігурі з'являється ось така смужка. Її можна, в принципі, винести за межі нашого малюночка і розглянути більш детально. Бачимо на ній два кружечки. Кожний кружечок відповідає за власний колір, тобто можна його обрати, і ми бачимо, що зелений тепер перетікає у нас в синій колір. Вибираємо інший варіантик, і тут у нас жовтенький. Жовтий плавно переходить у колір синій, так як маркери з кольорами стоять на різних краях нашої смужки. Але ми можемо їх зменшувати, наближаючи один до одного, і відповідно перехід між нашими кольорами буде також зменшуватися. Можна досягнути того, що градієнт у нас буде не градієнтом, а чітким переходом між кольорами. Ви вже помітили, що з наші смужки можна розвертати в різні сторони. Правда, це краще робити на фігурці, тоді ми будемо бачити, де у нас один колір, а де в нас інший колір. На протязі ось цього проміжку кольори буде перетікати. Якщо ви хочете додати собі ще якісь кольори, то просто клацніть двічі на даній смужці. І відповідно з'явився новий маркер, якому можна задати новий колір. Як бачите, тепер у нас три кольори. І всі ці три кольори використовуються для заповнення однієї фігури. Ось це і називається лінійним градієнтом, коли ми переходимо від одного кольору до іншого вздовж однієї лінії. Напрямки ми можемо, звісно, змінювати. Ну і другий варіантик – це радіальний градієнт. Радіальний градієнт відтворює перехід між кольорами за допомогою кола.
Всередині в нас одне стоїть коло, потім інше кольорове коло і інший варіантик. Ну і бачимо, що з'явився ось такий пунктирний рычажок. За пунктирний рычажок ми можемо наш градієнтик розвертати, крутити його і розтягувати вздовж однієї осі. Так само це можна робити і за допомогою нашої смужки. Тобто у вас тепер два рычаги керування вашим градієнтом, і можна налаштовувати його вигляд так, як ви захочете. Сьогодні ми з даним варіантиком і попрацюємо. Але давайте по черзі. Перший наш малюнок сьогодні не містить градієнту. Ось таку зірочку ми з вами будемо малювати. Якщо до неї більш уважно придивитися, то кожний елемент цієї зірочки — це такий собі ромб, частину якого ми з вами бачимо. А відповідно, для того, щоб його створити, нам потрібно намалювати звичайнісінький квадратик. Малюємо його рівно. Якщо ви не впевнені, що ви намалювали квадрат, то перейти можна до розділу Geometry, геометрія, і ось тут переглянути. В принципі, в мене квадратик вийшов. Я його замикаю, щоб однаково змінювалася одночасно і висота, і ширина, і зроблю якесь число більш таке правильне. Ну, давайте соточку зробимо. Бачимо, що і ширина, і висота змінюються одночасно. Якщо замок відкрити, то кожний елемент можна редагувати по-своєму. Ну і тепер його розвернемо на сорок п'ять градусів. Можна це робити ось тут, внизу, за допомогою прапорця Rotation. Він у нас обертає нашу фігурку так, як нам захочеться. Але будьте уважні, якщо ви трошечки посунули фігуру і відпустили даний прапорець, ось цей градусний маячок дуже часто просто зникає. І відповідно потім вам знову доводиться рахувати, наскільки ж градусів треба повернути фігуру. Відмінимо даний момент і повернемося в розділ Geometry. Можна змінювати його просто плюсиком, і це буде більш правильно, але не відпускайте плюсик, доки ви не дійшли правильного обертання нашої фігурки. Ну а тепер необхідно було б наш ромб трошки сплющити і придати йому більш видовжену форму. Скопіюю нашу фігуру для того, щоб ми побачили, що у нас відбувається. В нас є сині маркери, які відповідають за форму нашої фігури. Але поки це фігура, ми не можемо за маркер її правильно змінити. Нам потрібно було б змінити тільки ось цю ширину фігурки, а не чіпати висоту. Але бачимо, що коли ми змінюємо висоту, то змінюється і ширина. І це не залежить від наших параметрів в розділі Geometry. Тому нашу фігурку, я її видаляю, потрібно перетворити з фігури у звичайну криву лінію, в контур так званий. Для цього перейдемо в розділ Shape і ось тут натискаємо клавішу Конвертувати нашу фігуру в Звичайний шлях, контур. Натиснули, якби візуально нічого не змінилося. Але якщо ми спустимося вниз, ми побачимо, що в нас активізувалася кнопка трансформації. Ця кнопка для звичайних фігур не працює. Натискаємо на цю кнопку і бачимо, що маркери змінили своє положення. Тобто вони вирівнялися собі по горизонту і вертикалі. Тепер ми можемо нашу фігурку зменшувати так, як ми захочемо, і витягувати так, як нам потрібно. Зробили отакий ромбік собі. Ну а тепер ми маємо його роздублювати, розмістити його по кругу, щоб наша зірочка утворилася. Для цього ми будемо його копіювати, робити його дублікати і їх дзеркально відображати. Але по замовчуванню дзеркальне відображення відбувається навколо ось цього хрестика. Тож його ми перемістимо вниз і поставимо максимально точно, наскільки у вас вийде в нижній куточок даного ромбу. Ну а тепер виконуємо дублювання, переходимо в розділ Arrangement, і ось тут у нас є Flip Y, відображення по вертикалі. Клац, і воно відобразилось. Супер. Виділяємо обидві фігури, робимо дублікат і розвертаємо їх за годинниковою стрілочкою або проти годинникової, але на дев'яносто градусів. Бац, і у нас ось такий хрестик чудовий вийшов. Виділяємо тепер всі ці фігурки, робимо ще один дублікат і маємо заповнити ось цей простір. Розвертати будемо рівно по тридцять градусів, і тоді в нас буде рівномірне заповнення. Для цього в нас тут немає команди розвертання, але вона є в розділі Geometry. Переходимо сюди, ось наш Rotation, і тут ми вибираємо тридцять градусів, але будьте обережні, цей елементик дуже часто скидається, що ви зараз і побачили. Робимо ще один дублікат і розвертаємо його так само на тридцять градусів. І у нас утворилася ось така зірочка. Якщо подивитися на наш зразочок, ми побачимо, що там є дірочки між нашими ромбіками і начебто й ромбіки не зовсім ромбіки. Для цього ми скористаємося операцією перетворення наших окремих ромбіків на одну суцільну фігуру. Виділяємо нашу зірку, переходимо в розділ Shape і ось тут зверху чотири наші операції. Нагадаю, Unit – це сума наших фігурок і вона створює загальну зірку. Нам такий варіант зараз не підходить, тож його відміняємо. Другий варіантик Intersect. Він знаходить перетин між нашими фігурками і лишає тільки їх. Але так як фігурки у нас перетинаються в кількох місцях, то наша фігурка просто зникає. Тож і цей варіантик нам не підходить. Наступний варіант Subtract. Він спрощує фігурку, вирізаючи верхні фігури з нижніх. В даному варіанті побачимо лише одну стрілочку. Такий варіант нам також не підійде. Ну і останній варіантик — це Exclude Там, де перетинаються наші фігурки, буде утворюватися прозорий простір. Натискаємо і бачимо, що наша зірочка створилася. Цікавий такий варіантик вийшов. Ну а тепер переходимо в заливку і обираємо колір, який би ми там собі запланували. Супер! Зробили таку зірку, можемо її трошечки центрувати. Ну а тепер будемо її дублювати, зменшувати і перефарбовувати. Вибираємо команду Duplicate, беремо за маркери і починаємо зменшувати фігурку. Якщо ви працюєте за комп'ютером, то утримуйте клавішу контрол. Ну а якщо в мобільному додатку, то дану операцію вам доведеться виконувати на глазок. Тож підбираємо, і якщо ваша фігурка випадково десь змістилася, ми можемо виділити обидві фігури, вибрати команду Arrangement, впевнитися, що в нас тут вибрано First Selected, останні виділені фігурки, і підрівняти їх по центру. Бачимо, що фігурка встала чітко в центр. Вибираємо нашу зірочку і вибираємо їй інший колір. Так, жовтенький, хочу яскравий. Знову дублюємо, знову зменшуємо. Вибираємо знову інший колір. Дублюємо, зменшуємо і знову інший колір. Таким варіантиком можна гратися дуже довго і зробити, ну, супер цікаву річ. Ну, а ми з вами на цьому, мабуть, і завершимо. Дуже прикольна штучка виходить. Виділяємо її повністю, виконуємо команду Object Group і поки що прибираємо в сторону, щоб вона нам не заважала. Переходимо до наступного візерунка. Він у нас взагалі дуже прикольний. Ось таку квітку ми з вами зробимо. Зверніть увагу на те, що через верхні пелюстки видно нижні пелюстки, тобто вони в нас є напівпрозорими. Дуже гарна картиночка, давайте ми із нею попрацюємо. Для початку зробимо одну пелюстку. Намалюємо звичайний овальчик, його здублюємо, розмістимо десь тут поряд, можемо зробити частково його прозорим, щоб бачити, яка пелюсточка у нас з вами вийде. Ну, десь приблизно отаку хочу собі зробити. Виділяємо обидві фігурки, підрівнюємо їх по нижньому краю, щоб у нас все рівнесенько було, і знаходимо за допомогою Shape, знаходимо саме перетин. Клац, і в нас лишилася пелюсточка. Її можна трошечки розтягнути, задати їй формочку і ставимо її десь приблизно по центру нашого листочка. Контури нам не потрібні, ми їх виключаємо. Ну а з самою пелюсточкою попрацюємо з заливкою. Вибираємо радіальний градієнт. Бачимо, він у нас тут створився. Вибираємо редагування інструмент, щоб колір у нас стояв в нижньому маркері, а радіус доходив до зворотнього варіантику. Ну а тепер налаштуємо кольори. Перший колір має бути фіолетовий. Вибираємо його.
Ось так зробили. Далі верхній маркер також має бути фіолетовим. Так само його яскравий задаємо і фіолетовий йому надаємо. З відтінками можете погратися, які вам подобаються. Ну а тепер посередині робимо ще один колір. Він також буде фіолетовий, але більш біленький, такий прозорий він буде. Можемо тут також трошечки його розсунути в різні сторони. І сам колір за маркер піднімаємо вгору. Маємо трошки зробити більшу цю смужку, щоб вона у нас більш так розсіяно працювала. Для цього зробимо ще один колір такого самого відтінка. Ось я його білесенький такий роблю, світленький, і піднімаємо наш листочок. Дивіться, як у нас виходить. Дуже крутий варіант переходу. В принципі, наша пелюстка готова. Але ми бачили, що квітка в нас напівпрозора, тож маємо і тут зробити нашу квіточку прозорою. В нас такий варіантик є. Клацніть просто на вашу фігурку, і в розділі «Заливка» у вас є прозорість. Виставте її десь відсотків на п'ятдесят, на шістдесят. Не зважайте на те, що квіточка у вас стала якоюсь такою трошки блідою. Це не страшно, це нормально, навіть прикольно буде дивитися. Ну і я б зробив листочок трошечки ширшим, мабуть. Ось так зробимо. Тепер хрестик переносимо в нижній куточок і далі працюємо за тим самим алгоритмом, як і був минулого разу. Виконуємо команду дублювання. Переходимо в Arrangement, Flip Y, відобразили, виділяємо повністю обидві квітки, робимо дублікат, розвертаємо на дев'яносто градусів. Бачимо, ось тут у нас перетин вже вийшов, чудово. Виділяємо знов чотири квіточки, робимо Edit Duplicate, переходимо в Geometry, розділ геометрії, і розвертаємо на тридцять градусів. Ось так. Потім ще один варіантик, і знову на тридцять градусів розвертаємо. Ось, дивіться, яка краса в нас вийшла. А ми тільки з вами почали. Тепер виділяємо це все діло і його групуємо, щоб воно у нас випадковим чином не завалялося і не розсипалося. Групували. Тепер робимо дублікат і зменшуємо його до середини. Трошечки відступили від краєчків. Якщо не впевнені, що у вас фігурки розташувалися по центру, не забувайте, що у вас є Arrangement і центральне підрівнювання. Все чудово. Тепер ще раз дублікат. Робимо знову зменшення, але вже трошечки більше відступаємо. Потім ще один дублікат, ще більше відступаємо вниз, десь уже на половину нашої фігурки, або хоча б на половину пелюстки. Робимо ще один дублікат і ще зменшуємо нашу картинку. Ну і останній зробимо дублікат. І знову малесеньку та квіточку поставимо в центрі. Ось така краса в нас з вами вийшла. І вже б можна було сказати, що ця фігурка завершена. Але давайте подивимось на неї, коли ми її збережемо. Вибрали фігурку, вибираємо з вами експорт, вибираємо P N G, можемо тут прев'юшечку глянути. Ось квіточка якби чудова. Натискаємо експорт, і вона в нас експортувалася.
Відкриваємо її. І що ми бачимо? Ось тут на краєчках, там де фігурка була зовсім-зовсім прозора, в нас проступає фоновий колір. Якщо ви бажаєте отримати малюнок напівпрозорий, то лишайте його, це вже такий малюночок і є. Якщо його розмістити на білому або на світлому фоні, то і тут пелюстки будуть світленькими. Але якщо ми його розмістимо десь на чорному фоні, то наші пелюсточки стануть досить неприкольними. Давайте зробимо їх, щоб вони були класними. Розгрупуємо нашу фігурку, розгрупувати. Вибираємо останній листочок, ось цей, робимо його дублікат і забираємо в сторону. Ось така квіточка у нас вийшла. Переходимо в розділ Shape, і нам потрібно її об'єднати в одну цілу фігурку. Але зараз вона групована і нам цього не дозволяє. Тож виконуємо ще раз розгрупувати. Бачимо, з'явилися наші кнопочки і вибираємо суму. В нас вийшла ось така квіточка, зафарбована одним кольором. Ми повертаємося до кольорів, вибираємо суцільну заливку і вибираємо білий колір. Білий чистий колір. Без якоїсь прозорості. Прибираємо його прозорість і ось тепер ставимо його на своє місце. Виділимо повністю нашу квітку, перейдемо в Arrangement, вирівняємо все це діло по центру. І тепер квіточку, саму білу квіточку, зняли виділення, клацнули знову на квітку, опускаємо на задній план. Back. Зараз у нас типу нічого не змінилося, але ми виділяємо квітку, групуємо її, переходимо в експорт і експортуємо. Відкриваємо. Подивимось на нашу квіточку тепер. Бачите, ось тут у нас світлий такий контур вийшов, тобто квітка вже не прозора. Якщо подивитися тут, вона напівпрозора. Тут вона вже на білій підкладці. Який варіантик вам подобається більше, обирати тільки вам. Якщо лишились питання, то пишіть їх в коментарях. Ну і вподобайку не забудьте поставити під відео. А ми з вами віднесемо нашу фігурку десь в сторону і перейдемо до останнього варіантику. Він найкрутіший і найважчий, тому будьте вкрай уважні. Для початку зробимо, звичайно, пелюсточку. Намалюємо, як і минулого разу, овальчик, зробимо його дублікат. Знову переміщаю в сторону. Давайте знову зробимо трошки прозорим, щоб ми бачили нашу пелюсточку. Ось вона на перетині. Виділяємо обидві фігурки, робимо Arrangement і вибираємо підрівняти по нижній частинці. Рівненько виставилися вони. Тепер переходимо в Shape і знаходимо перетин Intersect. Обрали, зробилася у нас така пелюсточка. Контур лишаємо в цьому варіанту і робимо нашу квітку. Тобто ставимо в центр знов таки хрестик, Edit, Duplicate, Arrangement, Flip Y, виділяємо знову, переходимо в дублікати, розвертаємо на дев'яносто градусів, вибираємо знову наші квіточки, Edit, Duplicate, геометрія, розвернути на тридцять градусів Дублюємо ще разочок і знову розвертаємо на тридцять градусів. Але тепер ми будемо виконувати іншу операцію. Ми будемо вирізати з нашої фігурки ті частини, які перетинаються. Та заздалегідь зробимо копію. Вибираємо Edit, Duplicate і поки що копію нашої фігурки знов-таки в сторону собі віднесемо. Давайте так десь куди б її отак поставимо тут. Тепер виділяємо фігурку, переходимо у форму і вибираємо Exclude. І подивіться, яка штучка у нас вийшла. Якщо її зафарбувати якимось кольором, то ми побачимо, що в нас є прозорі ділянки. Через них буде видно все, що намальовано позаду. Давайте виберемо з вами прямокутничок, кинемо його на задній план, Back, і бачимо, що наша фігурка якби просвічується. Але нам такий варіант не підходить, бо на зразочку, як ви бачите, в нас всі частинки нашої квітки зафарбовані. Тому вимикаємо тут зафарбування, приберемо його. В нас лишився контур, перейдемо до нього і можна його зробити трошки більшим. Давайте двієчку задамо. Ось так його добре видно тепер. Вибираємо інструмент Shape і подивимося на нашу сітку більш детально. Бачимо, що це звичайні лінії, які побудовані через певні точки, і отаку складну конструкцію вони нам роблять. Але нам лінії не підходять. Нам потрібно зробити з цієї складної конструкції фігуру. Для цього переходимо в Shape і обираємо тут конвертувати наші лінії в контур. Натиснули. Тут інколи треба почекати. Подивіться зараз на нашу фігурку. Ми бачимо, що в нас вже точечки стали по краях, і контури вже з ними не працюють, а працює саме заливочка. Ми можемо змінювати заливку даної фігури. Бачимо, що вона перефарбовується, вона міняється, тобто це готова така собі фігурка, яку можна розфарбувати. А от всередині в неї є дірки. І зараз ми цими дірками з вами скористаємось. Поки що відкладемо нашу фігурку, а ось цю резервну нашу квіточку ми об'єднаємо в одне ціле. Shape Unit. Ось така квітка у нас вийшла. Можемо її також розфарбувати в якийсь яскравенький колір, щоб ми його чітко з вами бачили на екрані. І подивимось, що ж ми можемо з ними з двома зробити. Кидаємо десь посередині. Нашу решітку переносимо на верхній план, тобто робимо фронт, виділяємо обидві фігури, обводимо їх ось так і вирівнюємо по центру. Не зачепив, ти сюди поближче, обводимо по центру. Ось так стало. А тепер ми з вами виконуємо ту саму операцію Exclude, як і минулого разу. Хлоп, і в нас вирізались фігурки. Тепер, якщо подивитися, то в нас утворилися різні частинки, не поєднані між собою. Бачимо, що вони окремими детальками лежать, і ми можемо їх окремо розфарбувати. Але поки що вони якби склеєні між собою. Перш ніж розбивати, нашу фігурку розфарбуємо. Градієнт. Вибираємо всередині фігури яскравий жовтий колір.
Ось такий насичений. А на крайньому маркері задамо якийсь фіолетовий або темно-червоний. Тут уже пограйтеся, оберіть, який вам подобається. Ось таку заливочку зробили. Переходимо в форму і треба ж ці детальки розділити. Натискаємо на кнопочку Split. У нас перетворилася наша фігурка і ми бачимо типу суцільну зірку. Але насправді за нашою зірочкою беремо її, виділяємо, відносимо в сторону, ми побачимо знову фігурки. І як вже видно, коли наводиться на них курсор, що це окремі детальки, це окремі фігурки. Так, повернемо детальку назад. І тепер ми її, цю фігуру, перетворимо у класнючу квіточку. Для цього вибираємо фігурку, повертаємось в заливку, натискаємо редагування градієнту, і наші рычажки з'явилися тут. Ми беремо центр нашого градієнту, бачите, він впливає тільки на одну квіточку. Ставимо її в її основу, а маркер ставимо на верхівку. Ось таким варіантиком. І треба це зробити з усіма квіточками. Клацнули на наступну, взяли центр, поставили в основу, а маркер пересунули на верхівку. Беремо наступну і так працюємо з усіма квітками. Я це зроблю швиденько, щоб ви не чекали, ну а ви поділитесь потім своїм варіантиком. Трошки кропіткий процес, багато часу займає, але ж дивіться, яка краса в нас виходить. Ще на одну детальку звертаю вашу увагу. Позаду в нас стоїть ось така сама зірочка. Маємо її звідти поки що забрати. Вибираємо її за серединку, отак просто клац, і витягуємо звідти. Поки що покладемо в сторону. Виділяємо нашу квіточку. Ось вона, красуня наша. Перейдемо в контури і приберемо їх взагалі, вони нам тут не потрібні. Подивіться, яка краса в нас виходить. Можете лишити на одиничці десь там тонесенький, ну це вже ваш вибір, як вам захочеться. Ну а тепер ми його групуємо і будемо повторювати те, що ми вже робили. Edit, Duplicate, зменшуємо її і розвертаємо трошечки, так, щоб наші пелюсточки вставали ось тут в розрізі. Знову дублюємо, знову зменшуємо і знову розвертаємо. Ось так. Потім ще разочок. Скільки тут копій робити, вирішувати знов тільки вам. І ви можете гратися з цим так, як вам захочеться. Розвертаємо. Я більше робити не буду, цього достатньо для мене. Ну і тепер дивіться, вибираємо кожний ряд, переходимо в заливку і робимо його трошки прозорим. Ще один трошки прозорим, ще один десь там своє. І тепер через нашу квітку видно наступні квітки. Ось така краса у нас виходить. Я, мабуть, взагалі контури приберу. Мене цей чорний трошки колір засмучує. Контури прибрати. Так, не кругом виділилося, тут прибрати. Ну, а щоб лінії було класно видно, ми візьмемо нашу ось цю зірочку, виберемо їй заливку суцільно жовтим яскравим кольором і контури так само зробимо такими ж. Поставимо цю фігурку на задній план, тобто вибираємо back, переміщуємо сюди і всі фігурки наші виділяємо, вирівнюємо центр. І ось тепер бачимо вже нашу квіточку. Виділяємо її, виконуємо команду групувати, переходимо на експорт, експортуємо. Ну і перший наш малюночок, нашу зірочку, так, це нам не потрібно, також експортуємо. Три малюночки ми з вами намалювали різноманітної складності, різноманітної форми. Експериментуйте, пробуйте, робіть свої варіантики. А якщо лишились запитання, пишіть їх в коментарях. Ну а ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!